На Закарпатті стався конфлікт за участю співробітників ТЦК та місцевих. Правоохоронцям довелося стріляти в повітря. Нині поліція відкрила кримінальне провадження за фактом порушення громадського порядку у хуліганських дій. Про все по черзі розкажу вам я, Швець Ангеліна. Ви на каналі «Фабрика новин». Підписуйтесь та тисніть на лайк. Ми починаємо. Увечері 3 травня біля входу на територію Виноградівського терцентру комплектування та соціальної підтримки на Закарпатті зібралася група людей. Місцеві ЗМІ повідомляють, що таким чином представники поселення з села Онок висловлювали невдоволення через мобілізацію двох їхніх товаришів. Люди намагалися силою відчинити вхідні ворота до ТЦК, тоді співробітники колись так званого військкомату здійснили попереджувальні постріли в повітря. На місце прибули поліцейські. За їхніми даними, 10 осіб, цитую, порушували публічний порядок та вчиняли хуліганські дії. Кінець цитати. На оприлюднених фото біля мітингувальників видно виламані ворота на території ТЦК. За даними ЗМІ, люди, які зібралися біля Виноградівського терцентру комплектування, є представниками ромського населення. За словами самих ромів, представники ТЦК хотіли мобілізувати їхніх односельців, яких вранці зупинили на місцевому ринку. Як стверджують жителі села, чоловіки хворі і не можуть бути мобілізовані. Тож на знак протесту роми поприносили до будівлі ТЦК шини та підвезли пошкоджені авто. В поліції Закарпатської області пояснили, постріли в повітря і справді здійснили співробітники ТЦК з метою попередження порушників громадського порядку, коли ті силою взялися відкривати ворота до терцентру. Нині у хуліганстві звинувачують 10 людей. Далі цитую. На місці події забезпечували публічний порядок кілька екіпажів поліції. Ніхто з присутніх внаслідок хуліганських дій не постраждав. Наразі конфлікт з даного приводу вичерпано. Слідчі кваліфікували такі дії за статтею Кримінального кодексу «Хуліганство». Винним у вчиненні хуліганства загрожує ув'язнення терміном до 7 років. Йдеться у повідомленні. Тим часом блогер із Дніпра, який знімав на відео ТЦК та процес вручення повісток, отримав покарання від суду. Рік тюремного терміну умовно та конфіскацію телефону, на який велася зйомка. Як йдеться у рішенні суду, блогер виклав у свої соціальні мережі щонайменше 10 епізодів зйомки роботи представників ТЦК, які вручали повістки. Прокуратура кваліфікувала такі ролики як поширення інформації про пересування ЗСУ. У суді блогер визначив свою провину і покаявся. За його словами, він робив це, бо хотів стати популярним у Тіктоці. В Одеській області ТЦК та поліція затримали адвоката.
Начебто він, як пишуть в мережі, надавав свої послуги так званим ухилянтам. Сталося це в місті Рені. Офіційно причина затримання досі невідома. У Запоріжжі поліції довелося оточити приміщення ТЦК, оскільки під ним зібралася група людей, які, судячи з відео, вирішили відшукати свого знайомого. На ролику люди намагаються пройти до ТЦК, аби дізнатися про долю чоловіка, якого, ймовірно, примусово доставили до будівлі. Уже від сьогодні за новим законом скасовано статус «обмежено придатний». У Міноборони заявили, що тепер усі з цим статусом повинні пройти ВЛК до 4 лютого 2025 року. А лікарі під час ВЛК не матимуть змоги на власний розсуд ухвалювати рішення про стан здоров'я військовозобов'язаних, оскільки закон передбачає нові чіткі критерії, за якими визначається статус придатності або непридатності до служби. Пишіть ваші думки стосовно почутого та побаченого у коментарях нижче. Також не забувайте тиснути на лайк під цим відео та підписатися на «Фабрику новин», якщо ви досі цього не зробили. З вами була Швець Ангеліна. До зустрічі!